Четвертий рік війни, і я вперше за цей час буду говорити на важку тему, чому важливо не перепощувати страшні кадри, трагедії, які відбуваються, як взагалі допомагати по-справжньому. Взагалі тема цього відео, вона навіяна ситуацією, яка сталася у мене в Інстаграм буквально кілька днів тому. Після одного з ударів по Сумам я була дуже засмучена, оскільки я дуже люблю Суми. Це місто, з якого мій чоловік, яке в моєму житті взагалі займає таке важливе місце. Я взагалі за кожне місто переживаю, коли у нас якісь жахливі новини, але якось коли це ще місто, з яким пов'язано, в якому є багато рідних людей. Але коли це ще місто, в якому є багато знайомих, рідних, в якому, з яким багато спогадів, коли це рідне місто в якійсь мірі, то це ще більше болить. І я поділилася коротеньким сторітелінгом в себе в Інстаграм про те, що, будь ласка, не перепощуйте самі страшні кадри з місця подій. Можна просто зробити там чорний квадрат, написати, що болить, зробити якісь посилання на збори і так далі. Ось це відео, подивіться.
Найгірше, що ви можете зробити в такі часи, коли такі події, як сьогодні в Сумах, це ділитися відео і фотками в сторіс, в рілсах, перепощувати. Це не можна робити, тому що відбувається ретравматизація. Люди, бачачи це, вони кожен раз травмуються у цю подію. Я особисто дуже важко переживаю ці події, як в Кривому Розі, яка була недавно, так і зараз в Сумах. Але я хочу вам сказати, будь ласка, не перепощуйте. Вам боляче, зробіть чорний екран, напишіть, там, не знаю, болить там, чи ще щось, напишіть свої емоції, будь ласка, не постіть. Весь Інстаграм пестрить цими картинками. Людям боляче так, і ти натикаєшся на це все, стає ще гірше від цього. І це не просто мої думки, це дійсно психологи радять цього не робити. Таким чином ми проявляємо повагу до ментального здоров'я інших людей.
В результаті одна з моїх підписниць, яка має в своєму блозі там більше п'ятдесяти тисяч людей, вона бере і моїми ж словами перекручує це все і використовує це для такої класної теми для сторітелінга. Вона каже, що її підписниця написала, але по факту вона просто словами написала те, що я говорила. І потім дуже такий сторітел зробила, що вона з цим не згодна, треба це все постити, хай всі бачать. І потім також пост такий, і там всі люди пишуть, да, да, треба, треба це робити і так далі. І це може бути так. Я не претендую зараз в цьому відео взагалі на повну істину, але я хочу розказати те, що я розумію про ці речі, чому не важливо це не робити і як ми можемо допомогти реально. Звичайно, я не скажу імені цього блогера, оскільки я не хочу, щоб ще більше приходило до неї там лайків, підписників, щоб піднімати її активність. Це єдина причина, по якій зараз ви не дізнаєтесь. Але якщо комусь ну прям дуже цікаво, то пишіть мені в особисті, я вам напишу особисто і прям, ну, можу скинути скріни цього поста.
Найбільше мене вразило те, що людина особисто мені нічого не написала, а потім взяла те, що, чим я поділилася щиро, з любов'ю до своїх людей, вона взяла і використала це дуже низько у своєму контенті. Тому сьогодні я хочу поговорити про те, чому всі ці страшні фото, які ми репостимо масово в сторіс, не допомагають насправді, а шкодять і собі, і іншим, і що ми можемо зробити, щоб дійсно бути корисним. Коли ми дивимось один раз, другий, третій, п'ятий на ці фото, то відбувається ретравматизація. Людський мозок, він не створений для того, щоб відчувати і бачити жахіття такі кожен день. Але в тих умовах, в яких ми живемо зараз, по факту ми бачимо їх дуже часто. Наша психіка, вона не здатна справлятися з такою кількістю негативної інформації, такою кількістю трагедії в нашому житті. Виходить, ви до свого болю додаєте ще біль, і ще біль. Да? Тобто, коли кожен раз ви дивитесь ці відео. Я зі своєю родиною, тоді ще маленькими дітьми, пережила жахіття окупації в Бучі. І те, що я потім проживала, переживала і реабілітувала свою психіку з психологом, це дуже серйозні речі. І ми тоді змогли виїхати в Німеччину і трошечки відійти від цих жахіть. Але коли звільнили Бучу, всі пам'ятають, що там було, я була просто на місяць, на місяць знесилена, не мала взагалі бажання жити. І це з трьома малими дітьми на руках, найменше, якій було три місяці на той час. В той момент я вже відчувала, що не потрібно це дивитися, але я не могла. Я не знаю, чому мене тягнуло. Я це все дивилася, переживала, стресувала. Але тоді я відчула, як це може вплинути на психіку, особливо, якщо ти сам пережив травматичні події. Тобто, коли я або ви дивитесь за багато таких подій, за багато горя, то ви можете втратити взагалі здатність і бажання діяти. Просто поспостерігайте за собою, що з вами відбувається, коли ви, е, якісь такі події відбуваються, і ви це дивитеся, ви один раз, другий, третій почитали, подивилися, що потім ви відчуваєте, чи є у вас сили працювати, щоб потім платити податки, чи є у вас сили дбати про своїх рідних, чи є у вас сили робити якісь збори, і чи є у вас взагалі сили жити. Тому що це, по суті, те, що ворог хоче зробити. Як психологи, так і волонтери, вони говорять про те, що коли людина забагато бачить горя, вона втрачає здатність діяти. А я вважаю, що найважливіше, що ми можемо зробити в цей час, це саме діяти. Це робити дії, які будуть направлені на підтримку психологічного стану інших людей, на підтримку якихось зборів, на допомогу постраждалим, на те, що є дійсно важливим. Що ж робити замість того, щоб перепощувати ці страшні кадри? По-перше, ви можете оголосити збір.
Ви можете перепостити ті збори, які багато волонтерів проводять. Ви ж бачите, коли щось відбувається, є люди, які проводять збори сім'ям постраждалих. Це реальна допомога. Ви можете перепостити збір, ви можете самі приймати участь у зборі. Ви можете також пропонувати всякі ресурси для самопідтримки, або якщо ви практикуючий психолог, ви можете надати підтримку людям, кому це дійсно зараз потрібно. Це може бути навіть не ті, хто безпосередньо постраждав, а ті, хто проживають якийсь досвід той же ретравматизації, або зрив якийсь, да, або якусь панічну атаку, якісь чомусь навчити людей, що робити в цій ситуації. Я, наприклад, в своєму блозі часто в такі моменти, ну не прямо в такі моменти, зрозуміло, а на наступний день я пропоную людям якісь лекції свої по розслабленню, по прибиранню, тому що тоді е, люди руками щось починають робити, і через це виходить кортизол. Так? Тому це теж важливо для того, щоб вони могли якось переварити все те, що відбувається навколо. Ви можете в цей час поговорити з близькими, що вони переживають, як вони це проживають, або навпаки поділитися тим, що вам болить, так? Тобто привести себе в адекватний стан. Також ви можете молитись, медитувати, можете допомагати тим, хто поруч. Якщо ви маєте змогу, ви можете стати там волонтером, поїхати допомогти, так? Тобто зробити якісь такі конкретні дії, які реально допоможуть ситуації. Недавно закінчила читати «Вибір», книга Едіт Егер, яка розказує про свій час в Аушвіці, про жахіття війни та концлагерю. Суть всієї книги можна виразити, мабуть, одним реченням, що навіть зовні ув'язненими можна бути вільним всередині і мати надію, і культивувати надію на майбутнє. Або можна бути зовні вільним, але бути в'язнем своїх думок, ідей, переконань і бути внутрішньо все одно у в'язниці. Тому я вважаю, що ми можемо бути корисні і одночасно берегти себе і людей поруч. Тому що всі українці, хто є в Україні, ми читаємо канали, ми бачимо, що відбувається. Звичайно, якщо ви великий блогер, якщо у вас велика аудиторія, міжнародна аудиторія, є сенс говорити про це. Ви ж розумієте, да, різницю, коли там у мене п'ятсот підписників українців, і крім них це ніхто не побачить, і коли в мене величезна аудиторія, на яку я можу про це говорити, я маю про це говорити, так? Це дуже різні речі. Зараз я розказала те, як я вважаю станом на зараз є правильно діяти. Я вірю, що у кожного з вас є свої методи, як ви справляєтесь. Можливо, ви постите з якоюсь мотивацією. Якщо ви робите репости, розкажіть. Якщо не робите, теж розкажіть чому. І, будь ласка, поділіться також тим, як ви собі допомагаєте і своїм близьким проживати важкі часи, ночі обстрілів і отакого плану події. І яка б у нас не була думка, давайте пам'ятати, що ми одна країна, ми всі на одній стороні, і ми можемо мати протилежні думки, але ми маємо поважати і цінувати думку один одного.